Привіт, мої любі піксельганщики! З вами знову я, Тарган, і я повертаюсь до своєї основної справи, а саме виносити всіх на Small Island Battle Royale зі своїми дружками Авокадо та Банджело. Воу, нам би тут ще цього отважного авантюриста завалити було б непогано, це як додатковий бонус. А що ж, поки ми летимо, я вам нагадую наше гасло, ви ж не забули? Тільки тарган, тільки перемога, тільки тарган, тільки перемога, тільки тарган, тільки перемога, тільки тарган. Ой, щось я поки, поки нагадував вам нашу кричалку, забув вистрибнути, а там же бачу мої друзяки на госпіталі полоскотати собі нерви вирішили. Ну, я лечу до них приєднатися. Також полоскочу собі нерви вусиками своїми. Ха-ха-ха-ха. А єдине, що немає тут нічого для мене вже. О, якийсь автомат. Ну, такий слабенький, але хоч щось є. Ну що? А головне, що в мене лопата є. Завжди це моя головна зброя. М-м, ну що ж, розпочинаємо активну фазу нашої битви. Бігаю, бігаю, шукаю, як завжди. Ну що, хто на мене ось якийсь червоненький, я по ньому палю. Так, втік. А, о, о, ближній бій! О, все ж таки одразу треба було сокирою, все ж таки Тарган це фахівець із сокири головний. О, тут ще можна полікуватись, броня супер. А, вкрав кіл у е, авокадо, але він завжди не проти, бо каже, що у таргана мало кілів і щоб їх було побільше. Він мені їх віддає свої. Так, ну що, від кого ховаємось? Банджело, ти нікого там не бачив? М-м, так, ну я побіг. Не можу сидіти в засідці, хочу вже, я скучив. О, хто це лізе? Так, так, не втечеш, тарган, тарган мчить на добивання, так би мовити. Зараз буде добивати цього нуба.
На, сокирою, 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 сокирою. На тобі, на тобі. Ого, сам не очікував від себе такої потуги. Так, збираємо. Оу, там хлопці щось в біді. Так, о, Банджело, дякую, що ти полікував авокадо. Оце ми команда, оце ми команда. Вантус. Візьму, щоправда, я не вмію ним користуватись, але нехай буде. О, авокадо, може тобі віддати вантус? Потрібний? Бо я все одно їм не вмію користуватись. На, тримай. Так, ну що? А я з дробашем зараз нічого не боюсь. Хто на мене, хто на таргана? Так, бачу, тут якісь лапки, хтось ходить, але не бачу, де він. О, трішки моторошно, бо хтось ходить, а я не бачу, де він. О, на тобі, на тобі, на... Ой, тікаю, хлопці, допомагайте, поки мене не добили. О, до речі, це ж цей авантюрист. Ха-ха-ха-ха-ха. А, приємно, приємно. Дякую, авокадо, дякую. О, Банжела, бачу, побіг тут також. Так, ми всі втрьох ще живі, супер. Полікуюсь. Так. Ну що ж, біжимо далі. Ей, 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 зачекайте таргана. Банджело, авокадо, ви куди? О, авокадо прибіг до мене. Так, ну що, де? О, знов вступаю в двобій. Вступаю в двобій. Тримай, тримай кулю в лоба. Ай, сокирою, сокирою. На тобі, на тобі. О, я травмований. Лізу в засідку. Лікуйте, лікуйте таргана. Авокадо. Хух. О, перемога, тільки тарган, тільки перемога.